Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки четверга. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Підрозділи ракетних військ та артилерії виконали понад тисячі вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали чотириста шістдесят окупантів, знищено сорок дев'ять одиниць військової техніки, зокрема тринадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, десять артсистем, один засіб П П О, дев'ять Б П Л А, сім одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Також знищено три склади боєприпасів ворога. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області вчора ввечері ворог атакував з важкої артилерії Мирівську громаду та Нікополь, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. В самому Кривому Розі ситуація стабільна, повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Життя триває. У столиці відбувся український, всеукраїнський Digital Forum з такою назвою «Дієвий ЦНАП чотири нуль». В цьому прийняв участь і наш центр адміністративних послуг «Віза». Перші місця не визначали, визначали вісім найкращих, і Криворізький ЦНАП увійшов до вісімки найкращих центрів надання адмінпослуг в Україні. Кривий Ріг поділився з колегами своїм досвідом в організації роботи Офісу, Офісу послуг для захисників, захисниць та членів їх родин «Я ветеран», який ми відкрили у червні, першими в Україні. На сьогодні офіс надає п'ятсот сімдесят видів адміністративних послуг ветеранам та членам їх сімей, і за п'ять місяців роботи до офісу звернулось понад тисяча шістсот відвідувачів. Крім того, з першого листопада в офісі «Я ветеран» буде доступна ще й юридична підтримка наших військових. З форуму «Кривий нових ідей у сфері адмінпослуг» ми привезли відзнаку від Міністерства цифрової трансформації «Драйвер інноваційних змін. Цифровий ЦНАП» за ефективніші підходи до розвитку сфери надання адмінпослуг. Ця відзнака – результат злагодженої командної роботи міської влади та всіх адміністраторів центру «Віза». Всім дякую. Та про наші мирні перемоги. На Всесвітніх іграх е- єдиноборств чудовий результат продемонструвала криворожанка Дар'я Гончаренко. Наша землячка у змаганнях з джиу-джитсу здобуло, е- здобула срібну нагороду. Вітаю нашу спортсменку та бажаю їй нових успіхів. Шановні земляки, нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!